Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Надходять свята, свята визначальні в долі України. І з моєї точки зору важливо, щоб ми поспілкувалися у ці дні. Тобто я повідповідав на ваші питання. Тому з радістю відповім на ваші запитання і їх прошу ставити тут під цим відео для того, щоб ми змогли продуктивно в святкові дні поговорити по всіх проблемах, особливо міжнародних, внутрішніх, пов'язаних, як завжди, з міжнародними питаннями, питаннями континентальними і глобальними, які впливають на Україну і, в принципі, багато в чому визначають внутрішню політику, чи як Україна сьогодні формує порядок денний більшої частини держав світу. Буду дуже вдячний за поставлений вами питання.